Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Відомі цифри, які були на весну, там доходили у армії РФ до використання до 60 тисяч великих каліберних артилерійських снарядів на добу. Вже поступово, потроху цей показник знижувався. Приблизно десь наприкінці осені він орієнтовно знизився десь до 20 тисяч на добу. Починаючи з цього періоду, тобто з початку зими, взагалі в перший раз з'явилася інформація про те, що у армії РФ введені доволі жорсткі нормативи витрати боєприпасів. І це вже вкрай важливий фактор. Одночасно з цим почали з'являтися такі речі, як трофейні боєприпаси російського виробництва, які були вироблені вже у цьому році. Ще один аспект: з'явились боєприпаси, які предназначались для, наприклад, Азербайджану, тобто артилерійські боєприпаси в калібрі 152 мм, які були на експорт, але вони потрапили до армії РФ, що говорить прямо про те, що експортний контракт відносно боєприпасів вони не виконали, тому що була необхідність у боєприпасах власної армії. Був знищений Т-90С, який призначався для Індії. Там треба сказати, що РФ свого часу виграла величезний контракт за постачання танків Т-90 безпосередньо до Індії. І вона продовжує їх постачати і все інше. І це неодноразово вже випадок, коли ці танки знищувались, і більше того, навіть трофеїлись. Тобто це теж такий маркер відносно можливостей ОПК Російської Федерації забезпечувати потреби армії хоча б на відновлення тих втрат, які вона просто несе. І по-третє, зокрема, командувач сухопутними військами Сирський відмічав, що з початку зими доволі сильно знизилася активність артилерії армії РФ, і така тенденція вона буде зберігатися. Справа в тому, що у будь-якому випадку для розуміння, там умовно навіть 10 тисяч боєприпасів на місяць – це величезні просто цифри. І для порівняння, вся оборонна промисловість Сполучених Штатів Америки у виробництво боєприпасів у калібрі 155 мм дає 14 тисяч боєприпасів. І це вся оборонна промисловість США. І буде вкрай комплементарно порівнювати її можливості з можливостям того, що може РФ. І ми розуміємо, що вони більш ніж активно заходять не просто в мінус, а реально вичерпують свої боєприпаси. Водночас говорити, навіть якщо ми уявимо, що буде пріоритет у кількості боєприпасів з українського боку та рашистів, то можемо можливо, зробити наступний висновок. По-перше, Україна і Збройні сили України завжди перебували у такому стані, що боєприпаси завжди були не те, що є необмеженим показником. Тобто вміли працювати не кількістю, а якістю за рахунок розвідувально-ударних контурів, Там переваги у автоматизованих системах управління, у наявності безпілотних літальних апаратів, у управлінні власної артилерії. Ще один аспект: Україна отримає, ну, я доволі значну кількість високоточних снарядів на кшталт «Ескалібур». Для розуміння, там один снаряд «Ескалібур» заміняє роботу декількох сотень, може, снарядів звичайних замінити один. Тобто на знищення жодного опорного пункту за радянським нормативом, це типова ціль, має бути витрачено декілька сотень артилерійських боєприпасів, там мова йде про 500 та більше, або, наприклад, можливо використати 4-5 ескалібрів. І якщо брати от показники розвідки Великобританії, яка заявила про те, що конденсійні боєприпаси, тобто ті, які, ну, скажімо так, мають строк, виготовлені були 40, не пізніше 40 років тому, то вони вже от мали завершитися приблизно у цей період. Але це не означає те, що вони не почнуть використовувати боєприпаси, які були випущені після, ну, до 1982 року, а ті, які були вироблені в 70-х там, чи навіть 60-х. І так це буде призводити до таких наслідків, що буде розриватися їхні снаряди в їх же гарматах. Але це знов-таки не спинить їх.
Вообще каких-то угроз со стороны России прямых в отношении Запада и даже Украины не было.
Ви взагалі розумієте, навіщо начальника Генерального штабу призначати командуючим усім цим об'єднаним угрупованням в Україні? Який сенс? І так там генерал Суровикін був підлеглим генерала Герасимова і таке інше.
Ну, це складно сказати, ну, можна перефразувати відому басню: "А вы, кацапы, как не садитесь, в Наполеоны не годитесь". І, чесно кажучи, ну, абсолютно нема в цьому сенсу, в тому, що відбувається, оскільки ці люди показали абсолютно неспроможність щось зробити. Бо, в принципі, вони і не можуть нічого зробити. Не можна змінити ключові речі, те, що називається, наприклад, культурою. Я маю на увазі прийняття рішень, значить, можливості командирам нижчих рівнів приймати рішення на, скажімо, на власний розсуд, горизонтальні, скажімо так, зв'язки. Тобто всі ці речі, command and control, які називаються, вони просто-напросто побудовані на персидській моделі, я маю на увазі часів Персидської імперії. І, власне, тому вони не можуть нічого зробити з іншою, більш, скажімо так, відцентровою системою, яка побудована в нас. І, власне, тому чи Герасимов, чи, ну, немає в цьому сенсу, але в колоді Путіна є оці, скажімо так, як їх назвати так дипломатично, да, ті люди, ну, нікчемні, скажімо так, люди, які, ну, до війни вірні йому, і фактично він їх тусує. Результат буде той самий. Ось я, чесно кажучи, не розумію сенсу в тому, щоб там змінювати якісь позиції. Але це показник того, що черговий, значить, Цей військовий начальник жуковського типу був нездатний нічого зробити, навіть коли він застосував оцю стратегію знищення критичної інфраструктури, що йому доволі, скажімо так, вдавалося робити в Сирії. От вона провалилася за великим рахунком. Вони і будуть продовжувати намагатися комбінувати менше ракет, більше там дронів, ось, але результат буде той самий.
Недооценка противника – это очень серьезная вещь.
Я думаю, що в понеділок буде прийнято рішення Великобританією. Вони казали про 4 танки плюс 8 додатково. Це така рота, посилена рота, будемо так казати. Вони їх там по-інакшому називають, але рота. І якщо Німеччина дасть дозвіл 10 танків, так само рота леопардів, стоїть питання про те, що ще 4-5 країн готові нам передати. Загальна кількість танків, які наші фахівці підрахували, які можуть бути передані Україні, і це не буде загрозою для безпеки Європи. Загальна кількість танків в Європі сягає, ну, я маю на увазі леопардів, 427 штук. Я не кажу, що нам всі їх передадуть, але якщо ми зможемо сформувати повноцінну бригаду в майбутньому, це справді буде дуже позитивно.
Чи взагалі можуть чимось відповісти загарбники? Ми знаємо, що їх танковий потенціал, арсенал вже виснажується і нових танків в них не виробляється.
Ну, вони зараз перейшли до відновлення того, що вони мають на відкритих площадках, і це відновлення наразі сягає не більше 40 штук в місяць. Це якщо вони будуть працювати на 4, 4, 24 на 7. Поки що вони не встигають навіть підготувати навіть таку кількість. І справді це не ті, не знаю, там гармати, ну гармати, давайте закриємо цю тему, це просто фейк. А ті Т-90, навіть експортні варіанти, ми бачимо, що і наші справляються хлопці досить успішно з тими танками, навіть з тими можливостями, які в нас зараз є. Якщо ми отримаємо Бредлі від американців, а ви знаєте, що вони були заточені якраз під ліквідацію танків, які стояли на озброєнні в арміях, що, можливо, отримували їх від Радянського Союзу або пострадянського радянського виробництва. Я думаю, що ці вбивці танків Навіть вони зможуть справитися з тими важкими танками, які є на озброєнні в Росії. Якщо ми отримаємо ту потугу, про яку мріє наш головнокомандуючий, я думаю, що це буде дуже суттєве підсилення наших наступальних можливостей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.